Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Продовжуємо вчитися розв'язувати задачі на двогранний кут і кут між площинами. Ви пам'ятаєте, що двогранний кут ось такого виду, і його величина дорівнює величині лінійного кута. Для того, щоб в задачі побудувати, знайти, побачити лінійний кут двогранного кута, нам потрібно в одній точці ребра кута двогранного мати перпендикуляри в одній грані до цієї точки і в другій грані до цієї точки. Тоді утворюється площина, яка перпендикулярна до ребра. І в цій площині ми бачимо лінійний кут двогранного кута. Тобто через довільну точку ребра двогранного кута нам потрібно провести площину перпендикулярно до ребра, і ця площина перетне двогранний кут по його лінійному куту. Сьогодні ми розв'яжемо три задачі, які позначені високим рівнем складності, і в кожній з них мова йдеться про двогранний кут, а значить і про лінійний кут двогранного кута. Пригадайте, що будь-яка відстань – це довжина перпендикуляра. Тобто, виконуючи малюнок, подивіться, подумайте, що до чого, як віддалено і яка відстань між тими чи іншими елементами. Як завжди, я спочатку рекомендую вам попрацювати самостійно і лише після того, як ви прочитаєте задачу, виконаєте малюнок і якщо десь там уже вам буде важко, тоді послухайте мене. І так, я читаю. У гранях двогранного кута, який дорівнює сорок п'ять градусів, проведено прямі, паралельні його ребру і віддалені від ребра на два корінь з двох сантиметрів і три сантиметри відповідно. Знайдіть відстань між даними паралельними прямими. Ці задачі не так складно знайти ті чи інші елементи, як зрозуміти, що шукати. Тож, перше, що ми маємо, проаналізувати все, що написано, і виконати до нього рисунок. І так, у нас є двогранний кут, ми його зображуємо і розуміємо, що його лінійний кут, коли ми його тут десь побачимо, буде дорівнювати сорок п'ять градусів. В гранях двогранного кута проведені паралельні прямі. Я позначила грані альфа і бета і прямі А і Б. Вони між собою паралельні. І також вони паралельні ребру. Далі, вони, ці прямі, віддалені від ребра. Значить, і ця пряма, і ця, з неї, з них треба провести перпендикуляри до ребра. Ці перпендикуляри будуть м, ну, якби перпендикулярними і до прямої А, і до прямої Б, і до ребра. Таким чином, у нас утворюється трикутник, і лінійний кут оцього двогранного кута сорок п'ять градусів, ось тут він буде. Позначимо буквами цей трикутник, і виходить, що оці сорок п'ять градусів – це кут А С Б. Далі, прямі віддалені, тобто ось тут у нас буде А С, буде два коріння з двох сантиметрів, і С Б буде три сантиметри. Знайти відстань між даними паралельними прямими. Ну, ми підозрюємо, що це відстань А Б. Але відстань – це довжина перпендикуляра, значить нам треба обґрунтувати, що відрізок А Б перпендикулярний і до прямої А, і до прямої Б. Це ми можемо зробити за теоремою про три перпендикуляри. І так, перш ніж я буду писати дано, я запишу аналіз і обґрунтування положення тих чи інших елементів. Те, що я проговорила, пряма А паралельна прямій С, тобто ребру, пряма Б паралельна прямій С, вони між собою теж паралельні. Далі А С перпендикулярно до ребра, Б С перпендикулярно до ребра, тож лінійний кут двогранного кута буде А С Б сорок п'ять градусів. Другий момент. Те, що я проговорила. Відстань між прямими А і Б довжина відрізка А Б. Маю на увазі, що вона перпендикулярна до прямої А і до прямої Б. Я пояснюю, що пряма А Б – це похила до площини альфа, до одної грані двогранного кута. А С буде проєкцією цієї похилої на площину альфа. І А С, так як ми будували, перпендикулярна до прямої С, ну і до прямої А в тому числі. Тож за теоремою про три перпендикуляри, якщо проєкція похилої перпендикулярна до прямої, то і сама похила перпендикулярна до прямої. Ми довели, що А Б перпендикулярно А. Аналогічно ми можемо довести, що відрізок А Б перпендикулярний до прямої Б. Так само А Б похила до площини бета, Б С, С Б проєкція цієї похилої, Б С перпендикулярна до ребра і перпендикулярна до прямої. І виходить, що оскільки проєкція похилої перпендикулярна, то і сама похила перпендикулярна. І так, ми довели, що А Б перпендикулярна до прямої А, і воно ж перпендикулярно до прямої Б. Таким чином, можемо писати умову. Дано кут сорок п'ять градусів, паралельність прямих і перпендикулярність, і е, прямі віддалені, тобто А С, пряма А віддалена на два корінь з двох, і Б С. Знайти А Б відстань між даними паралельними прямими. Далі все дуже просто. Ми маємо трикутник А, Б, С. В ньому є кут і довжина сторін, які цей кут утворюють, тобто теорема косинусів. За теоремою косинусів ми можемо скласти рівність А Б квадрат дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат мінус подвоєний добуток А Б, А С і Б С на косинус кута між ними, на косинус сорока п'яти градусів. Далі підставляємо, і тут що? Арифметика. два корінь з двох в квадраті – це чотири помножити на два – вісім, плюс три в квадраті – це дев'ять. Далі косинус сорока п'яти градусів корінь з двох на два, корінь з двох на два помножити на корінь з двох – це дві других одиниця, і два на два і на три. дванадцять. вісім плюс дев'ять мінус дванадцять – п'ять, а значить А Б корінь квадратний з п'яти. Все, задача розв'язана. Також, я, як я і говорила, саме розв'язування дуже коротке, але потрібно обґрунтувати положення тих чи інших елементів. Продовжимо. <clears throat> Задача тридцять сім двадцять чотири. Закликаю вас подумати, попрацювати самостійно. Ну і тепер можемо розібрати разом зі мною. Площини прямокутників А Б С Д, С Б, Ф, Е. Уже ми розуміємо, це прямокутники, значить у них протилежні сторони рівні і кути по дев'яносто градусів. Це нам дає е, перпендикулярність. Так? Площини прямокутників перпендикулярні, значить е, лінійний кут двогранного кута, ось цього даного, дев'яносто градусів. Ну, я підозрюю, що це Е С Д, ну, наприклад, або Ф Б А. Да? Це буде лінійний кут, бо Е С перпендикулярна до Б С, С Д перпендикулярна до Б С, от вам лінійний кут двогранного кута. Знайдіть відстань від точки Е до прямої А Д. От тут уже треба поміркувати. Відстань – це перпендикуляр. І відстань від точки Д до прямої Б Ф. Теж обґрунтувати, що це перпендикуляр буде, той відрізок, який ми будемо шукати. І дана інформація про А Б і Б Ф дорівнює п'ять сантиметрів. І що у нас виходить, що фактично ці прямокутники однакові. А Б і Б Ф по п'ять, Б С у них спільна, ну що ж, значить вони рівні.
А, так, обґрунтуємо положення тих чи інших елементів. І так, про лінійний кут двогранного кута. F E паралельно B C, A D паралельно B C, Е С перпендикулярна до B C, Д С перпендикулярна до B C, ну те, що я проговорила. Тож лінійний кут двогранного кута Е С Д. Можна було і про F B A, але мені буде зручно тут. Чому? Тому що потрібно знайти відстань від точки Е до прямої А Д. А значить, я проведу похилу, Е Д похила, С Д її проекція, С Д перпендикулярна до Б С, а значить і Е як до Б С, так і до А Д. А раз проекція перпендикулярна до А Д, то і сама похила перпендикулярна до А Д. Значить, Е Д буде шукана відстань. І це записала, ці міркування за теоремою про три перпендикуляри. Так, тепер наступне відстань від точки Д до прямої Б Ф. Подивилися, ось точка Д, пряма Б Ф ось. Ну і безумовно, що ми підозрюємо, що це, ця відстань буде Б Д. Ну тільки треба довести, що Б Д перпендикулярна до Ф Б. Ну, як ми можемо сказати, Б Д у нас лежить в площині прямокутника А Б С, да, це його діагональ, а прямокутник А Б С Д перпендикулярний до прямокутника С Б Ф Е. Ну, тобто, значить, і Б Д перпендикулярна до Ф Б. Так, я тут прописала через похилу, і теж можна було так, а можна було так, як я проговорила. Трошки підзабула, як написала. Ну, і так, і так правильно. Тоді, значить, нам потрібно буде знаходити Д Б. Ну, Б Д, Д, Д Б, все одно. Тепер записали дано, що А Б С Д, С Б Ф Е прямокутники, ці площини перпендикулярні, ну все з задачі переписали. І тепер уже чітко пишу, які відрізки мені треба знайти. Після того, як я обґрунтувала їхнє положення, я маю право описати коротко їхні назви. Ну і тепер ви бачите, що рішення дуже просте. З трикутника Е С Д він прямокутний, Е С і С Д однакові по п'ять сантиметрів. І за теоремою Піфагора Е Д квадрат дорівнює п'ять квадрат плюс п'ять квадрат, двадцять п'ять помножити на два. А значить, з-під кореня це буде п'ять коренів з двох сантиметрів. Так само з трикутника А Б Д за теоремою Піфагора ми можемо знайти Б Д квадрат. А Д квадрат плюс А Б квадрат. дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, а Д ж дорівнює Б С, да? Правильно?
сто сорок чотири і А Б п'ять сантиметрів, тобто п'ять в квадраті. сто сорок чотири плюс двадцять п'ять дорівнює сто шістдесят дев'ять, значить Б Д дорівнює тринадцять сантиметрів. Відповідь на завдання задачі. Ще одна задача. Думайте, міркуйте, зробіть рисунок. Я прочитаю. Площини правильних трикутників А Б С і А Д С перпендикулярні. Знайдіть кут між прямою Б Д і площиною А Б С. Треба е, зробити рисунок. Не так важко знайти буде оцей кут, як важко його побачити. Якщо, ну, припустимо, важко вам дуже е, це собі представити, ви можете взяти, ну ось як, припустимо, я інколи роблю, коли мені важко зрозуміти. Я беру а, два листочки, да, ставлю це як дві площини перпендикулярні, і ось тут в цих двох площинах зображую умову. У мене два правильні трикутники А Б С і А Д С. І ми розуміємо, що у них одна спільна сторона А С, і там, і там букви А і С. Це значить спільна сторона. Тобто ця сторона буде А С спільною. В одній площині буде трикутник А Б С, а в другій площині буде трикутник А Д С. Знайдіть кут між прямою Б Д, тобто нам її треба, значить, побачити. Ну, зрозуміло, що ця Б Д буде похилою до обох площин, до обох цих трикутників. Кут між прямою Б Д і площиною А Б С. Нам потрібно побачити двогран, лінійний кут двогранного кута між цими трикутниками, а значить проведемо перпендикуляри з точки Б і з точки Д. Ми розуміємо, що ці трикутники, оскільки вони правильні, то перпендикуляри, оці висоти, вони перейдуть в середину, вони будуть і медіанами. Провівши перпендикуляри з точки Б і з точки Д на сторону А С, отримали Б О Д. Він прямокутний, рівнобедрений. Ну, тоді питання, який кут між прямою Б Д і площиною А Б С? Да, сорок п'ять градусів. Тож, те, що я проговорила, записую. Б О перпендикулярна до А С, а, так само О Д, Д О перпендикулярно до А С, як висоти правильних трикутників. А, площини цих трикутників перпендикулярні за умовою, да? Тож Б О і Д О будуть перпендикулярними.
Б Д похила, О Д її проєкція, тож кут між прямою Б Д і площиною А Б С – це буде кут між похилою і її проєкцією на цю площину Б Д О. Оскільки Б О і Д О рівні, прямокутний трикутник з рівними катетами, у нього два кути при основі рівні, значить сорок п'ять градусів. Все, задача розв'язана. Як бачите, складність цих задач полягає в тому, щоб правильно прочитати умову, вдало виконати рисунок, знайти ті чи інші елементи на цьому рисунку як сторони або елементи простих геометричних фігур. І тоді задача розв'язується легко. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте успіху. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!